Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
А хто це з тобою такі?
А, це майбутнє КВН.
А в смислі майбутній КВН?
Ну, вони смішні, веселі.
Ну, нехай. Як тебе звати, длинний?
Никита.
А поганяло є?
Гагарін.
А чого Гагарін?
Кожен вечір в космосі.
Знакома ситуація. Берем. Чуєш, здоровань, як тебе звати?
Парамон я, чё?
А нормальне ім'я в тебе є?
Не, ну мама в детстве Владиком называла.
Парамон в натурі краще. Берем. А тебе як звати?
Тьома, Тьомочка, Тімулька.
А клікуха в тебе є?
Мілевський.
А чого Мілевський? Ми теж симулюємо. Берем. А тебе, чудо природи, як звати?
Ангеліна.
А клікуха в тебе є?
Угу. Комар.
От стісняюсь спитатись. А чого комар?
Чо-чо? Чупа-чупси люблю.
Берем! Значить так, беремо всіх!
Стойте, ну как же мы ж так не договаривались. Ну тише, ну как же я?
А ти хто такий?
Ну как кто? <laughs> Ты что, меня не знаешь, Паша же я.
Який Паша?
Ну Паша контроль.
Ми тебе не беремо.
А в чем, собственно, дело?
Тебе вже взяли.
Куда?
На ресепшн, Паша.
Не разглядели, значит, талант.
Отож, коли ми визначилися зі складом, ми можемо Що ще?
Стоп! А клятва?
Яка клятва Гіппократа?
КВНщика.
Хочете клятву? Нехай. О, ректоре наш, що їзди на Мерседесі, нехай буде кропива твоя, нехай буде джерельна твоя, у кожній хаті, на кожному столі кропивнусь! Кропивнусь! Сесію автоматом дай нам сьогодні!
Ну, погоди, ну, это реально автоматом? Слушай, я, пожалуй, тоже там, как вы там говорите, кропивнусь.
Сесію автоматом дай нам сьогодні і прости нам прогули наші, які ми відпрацьовуємо на концертах ваших. Кропивнусь! Поведи нас до спокуси і врятуй грішних від студрати. Хай буде богемність і ласка твоя у віки віків на всі інститути. Кропивнусь! Кропивнусь! Отож, ми розпочинаємо! А зараз уявіть собі мініатюру «Україна вступає до Європейського Союзу».
Стой! Ты кто?
Украина.
Куда?
ЕС.
А я Россию не пущу. Стой! Ты кто?
Украина.
Куда?
ЕС.
А я Россию не пущу.
А так?
Ты кто?
Кто-кто? Кличко!
Добро пожаловать.
Генеральним спонсором нашої команди є горілка «Метро». Горілка «Метро» розвозить усіх.
Офіційним перевізником нашої команди є швидкісні поїзди Hyundai. Швидкісні поїзди Hyundai. Любиш кататися, люби і саночки носити. А зараз уявіть собі ситуацію. До КНУКіМ завітала група Prodigy. Ми раді вітати вас у стінах нашого університету.
Так нас ще ніде не зустрічали.
А зараз уявіть собі мініатюру «Гопнік у КНУКіМ».
Пацаны, а есть влажные салфетки?
А зараз новини. Випуск новин з сурдоперекладачем.
Меняйте микрофон, алло.
На попередній грі нашу команду запитали, чому діти так полюбляють смішарики. Ми довго думали і вирішили, їх люблять через те, що вони схожі на п'яного тата.
Добра блондинка Люся купує живу рибу в магазині і відпускає її на волю, у ліс.
Мало хто знає, що Петро Чорний насправді голубий.
Студент-першокурсник під час зйомок «Крок до зірок» так аплодував, що зламав два пальця на нозі.
Людей, які стріляють цигарки біля гуртожитків, називають кузняками.
Баба Валя, прибиральниця гуртожитку на Щорса, зайшла до чоловічого душу, притулилась до стінки і завагітніла.
Каже, що на наступних виборах президента студентського парламенту Осаула буде роздавати гречку.
Хлопчики, які полюбляють побалуватись, купляють шоколадки з фольгою.
А зараз уявіть собі мініатюру «Студент у відчаї перед сесією».
О Боже, Божечку! Завтра сесія, нічого не знаю. Божечко, а в мене ще долги. Дівчата не подобають, не дають. Божечку, допоможи мені, ти не чуєш.
Я нічого не вирішую. Іди до Михайла Поплавського.
А зараз мініатюра музикальна.
Ты, я знаю, ты на свете есть.
Парамон, ти контракт, ну немає в тебе стіпухи.
Ну да.
Я прошу тебя, успокойся, успокойся.
Я тут это, шуточку придумал.
Паша, це баян.
Ну что?
А зараз уявіть собі випадок біля кабінету студради на Щорса.
Слышь, малая, тебя за чё?
Договор. Статья 3, пункт 1. Санстан.
Комар!
Слышь, ты длинный, тебя за чё?
Стаття 2, пункт 1. Розпиття алкогольних напоїв.
Попал.
Гарик!
Ты мне по понятиям это будешь.
Ну чё ты? Слышь, а тебя за чё?
Да так, договор, пункт 3, статья 2, курение не положено.
О, попал, братан.
Не лезь.
Слышь, ну чё там?
Я відкинувся.
Красавчик. Слышь, ты, Артурчик, тебя зачет.
Да я так, не по сознанке, Петровича послал.
Красавчик. Давай. Чё там? О, красавчик.
Блін, за що? За що? Пістяк, воскресим, за що?
Слышишь, что слышишь? Слышь, что с тобой?
Это пирует на российскую.
Ого.
О, я чув, тільки один чувак повернувся з російської.
Кто? Я слышал, это пахан наш. Тихо, пахан идет. Ч-ч.
Постой, постой, паровоз, не стучите колеса. Кондуктор, нажми на тормоза.
Граждане, штрафники! Встали всі! Стройся на поклон! В честь КВН всім амністія. З вами була команда КВН Е-91. Всім осауленої гречки, автоматом сесії нарешті, без студради, без зальотів, без арештів. Всім пока, до встречки.